Доброго та благословенного Богом ранку, гарного, мирного, тихого дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом із тим, я бажаю цього і тим, хто не має такої можливості, тому що сьогодні йде війна. Але разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові за день життя і особливо я завжди дякую Богові, люблю їх читати і покладати свою надію на обітниці, які Господь залишив. Господь залишив для нас блаженну надію. Але, на превеликий жаль, інколи ця надія опирається тільки в слова, які людина говорить: не вбив, не вкрав. Дорогі мої, є щось трошки більше. І послухайте, що говорить нам сьогодні Господь. У посланні апостола Павла до Тита в другому розділі, в 12 вірші ми читаємо. Щоби відреклися безбожності світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно у теперішньому віці. Ми із вами покликані цнотливо, праведно та благочестиво жити в цьому світі, очікуючи славного з'явлення великого Бога та нашого Спасителя Ісуса Христа. Точний час другого приходу Христа не відкрито. Ісус сказав просто: про той же день і годину не знає ніхто. Але Він указав на ознаки свого приходу і сказав так. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько вже при дверях. Він наказав своїм учням, коли з'являться ознаки його приходу, випростайтеся, підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. У світлі всього цього апостол написав: а ви, брати, не в темряві, щоби той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня. Оскільки година приходу Христового нам невідома, ми повинні жити розсудливо і благочестиво у нинішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Христос віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня і очистити собі народ особливий, ревний до добрих справ. Його народ, як його представник, повинен зберігати свій особливий характер. Для кожного є справа. Апостол каже, ми не належимо ні ночі, ні темряві. Тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі.
Чим ближче ми наближаємося до небезпек останніх днів, тим сильніші та рішучіші спокуси ворога. Сатана зійшов з великою силою, знаючи, що час його закінчується. І він діє з усякою оманою неправди для тих, які гинуть. Слово Боже застерігає нас, що він спробує спокусити, якщо можливо, і вибраних. Говорячи про необхідність відокремлення від гріха, ми повинні пам'ятати, що Христос прийшов у наш світ заради спасіння грішників, і Він може завжди спасати тих, що приходять до Бога через Нього. Нам дана перевага вірити в те, що Його кров здатна очистити нас від будь-якої плями та вади. Ми не повинні обмежувати силу святого Ізраїлевого. Він хоче, щоб ми приходили до Нього такими, якими є, грішними і опоганеними. Його кров має велику силу. Тому ж благаю вас не засмучувати Його духа запеклістю в гріху, а приходити, приходити уже. Якщо ви впали під натиском спокуси, не впадайте у відчай. Голос цієї обітниці, який звучав усі століття, дійшов до нас. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Тому вважаю, що навіть за одну цю обітницю з вуст смиренних повинна постійно лунати пісня подяки. Збираймо ці обітниці, та коли сатана звинувачує нас у тому, що ми великі грішники, і спокушує нас сумнівами у Божій спасительній силі, повторюємо слова Христа. Того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Ми маємо тільки один випробувальний термін, щоб сформувати характер. І від того, який характер ми сформуємо, залежить наша доля. Люди, котрі вже на землі сформували характери, які через благодать Христову несуть на собі небесний відбиток, дозріють під благодатним впливом Святого Духа для вічної нагороди. Вони стануть учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке царює у світі. Розуміння того, що наші характери уподібнилися до Христа, породжує пісню хвали та подяки Богові і Агнцеві.
Хто цінує доброту, милість і любов Христа, хто, дивлячись на Нього, перетвориться в Його образ, той стане учасником вічного життя. Йому будуть притаманні ті ж риси характеру, що й Христові. Якщо ми бажаємо побачити небеса, то повинні мати їх на землі. Нам потрібно мати небо в самих собі. Ми повинні мати небо в своїх сім'ях, постійно приступаючи до Бога через Христа. Христос – це великий центр тяжіння. І дитина Божа, схована у Христі, зустрічається з Богом і розчиняється у божественному єстві. Молитва – це життя душі, укушання Христа, звернення наших облич до сонця праведності. Коли ми звертаємо свої обличчя до Нього, Він звертає своє обличчя до нас. Завдяки простій щирій молитві покаяння ми все більше і більше схиляємо свою душу та свій розум до небесного життя. Жодний інший засіб благодаті не може змінити її, а також зберегти здоров'я душі. Молитва приводить душу у безпосередній контакт із джерелом життя. Зміцнюючи наш релігійний досвід, ми живемо вірою, бачачи невидимого. А все, що раніше було написане, написане для нашого навчання, щоби через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. Слово Боже – це духовна комора, з якої душа може отримувати те, що живитиме її життя. Уважно вивчаючи Боже Слово, ми знаходимо учення, заповіді, обітниці, застереження, попередження та слова підбадьорення, які здатні задовольнити потреби кожної людської душі. Завдяки цьому слову діти Божі можуть ґрунтовно підготуватися до кожної доброї справи. Бо усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала і на всяке добре діло, щоб вона була готова. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли Божу волю, відкриту для нас у Його Слові. Наш дорогий Небесний Отець, Перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини. Наше серце зворушене Твоїми правдами, які Ти нам відкрив. Бо Ти бажаєш, Господи Боже святий, щоб ми не загинули в цьому світі. Ради цього Ти прийшов на нашу землю. Ти віддав своє життя, знісши важкий хрест на Голгофу, де добровільно розставивши свої руки, ніби любов'ю обняв увесь світ. Ми дякуємо Тобі за цей вчинок, який Ти зробив заради нашого спасіння. Ми дякуємо Тобі за запрошення, яке Ти сьогодні даєш нам через своє Слово. Ми дякуємо Тобі за обітниці, в яких Ти обіцяєш і в яких умовах Ти обіцяєш виконати все заради нас. Тому просимо, Господи, дай нам мудрості зрозуміти Твою волю, жити життям Твоїх послідовників, щоби, ідучи цією дорогою, ми не схибили, а йшли в Твоє царство. Ми просимо, щоби сьогодні, Господи Боже, Ти почув благання всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, хто має проблеми і переживання зі здоров'ям, а таких так багато, Тату дорогий. Ти змилосердися над ними, почуй їхні благання, даруй їм зцілення, і зцілення і фізичне, і духовне. Ми дуже хочемо, Господи, щоб Ти почув тих, хто сьогодні захищає правду Твою святу і хоче донести її до людей, щоб вони прийняли її. І тих, хто захищає свою землю і батьківщину, Ти поблагослови. Ми миру, миру і ще раз миру просимо в Тебе, бо Ти сильний його принести, і ми віримо, що Ти даш мир. Може, ми не до кінця у цьому питанні розуміємо Твою волю, але віримо, Господи, що Ти є Спасителем світу. Тому дякуємо Тобі за це, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Так хочеться мені, щоб кожен житель планети Земля, а особливо я сьогодні маю відношення до нашого краю, щоб кожен зрозумів волю Божу, що воля Божа в тому, щоб ми всі були спасені. Ради того Христос прийшов на нашу землю, ради того Він віддав своє життя і залишив своє слово, яке пройшло випробування часом і дійшло до нас у тому змісті, який передав Господь. Тому, дорогі мої, прийміть цю святу книгу як дороговказ до вічного життя. Не звертайте ні праворуч, ні ліворуч. Нехай ваші кроки, крок у крок, іде за Ісусом. І ця дорога приведе вас у небесні оселі. Небесні оселі уже чекають нас. Тож, нехай Господь дасть мудрості кожному прийняти Його запрошення, прийняти Його попередження, якщо випадуть на долю випробування, пройти, щоби стати переможцем. Бо переможцеві Ісус обіцяє: переможцю дам можливість сісти зі мною на престолі. Отже, Ісус чекає нас. Ідемо до Нього уже сьогодні. До побачення.